Головою Івано-Франківської обласної ради Сича Олександра Максимовича. Згадується, вибачайте.
Шановні депутати, протокол укладений у двох примірниках згідно встановленого порядку. Протокол номер 2 засідання тимчасової лічильної комісії Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання від 25 листопада 2010 року, місто Івано-Франківськ. Присутні: голова тимчасової лічильної комісії Левицький, заступник голови тимчасової лічильної комісії Попович, секретар тимчасової лічильної комісії Беляшова, члени тимчасової лічильної комісії Бартошак, Табачук, Бабій. Порядок денний. Про результати таємного голосування по виборах голови обласної ради. Слухають. Про результати таємного голосування по виборах голови обласної ради. До бюлетенів для таємного голосування на посаду голови обласної ради були внесені депутати Сич Олександр Максимович, Митник Зиновій Миколайович. Обрано депутатів обласної ради 114. Присутні на сесії обласної ради 114 депутатів. Взяли участь у голосуванні 114 депутатів. Проголосувало 114 депутатів. За результатами таємного голосування депутати, внесені до бюлетенів для таємного голосування по виборах голови обласної ради, одержали таку кількість голосів. Сич Олександр Максимович – 68. Митник Зиновій Миколайович – 46. Не підтримали жодного з кандидатів на посаду голови обласної ради – 0. Недійсних бюлетенів – 0. Вирішили вважати обраним головою обласної ради депутата від обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Сича Олександра. Свобода. Я прошу вибачення, там написано правильно, Свобода. Хотілося вважати обраним головою обласної ради депутата від обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Сича Олександра Максимовича. Голова тимчасової лічильної комісії підпис є, заступник голови тимчасової лічильної комісії підпис є, секретар тимчасової лічильної комісії підпис є, члени тимчасової лічильної комісії три підписи є, скріплені печаткою обласної ради. Документ складений з двох сторінок на двох аркушах, сторінки аркушів пронумеровані. Всі члени лічильної комісії одноголосно затвердили цей результат своєї роботи. Передаю один примірник головуючому, інший залишається в мене згідно встановленого порядку. Дякую.